Їхні чоловіки та сини воюють на Донеччині. Вони вже тиждень з місцевими чиновниками. Їх самих уже назвали жіночим 5-м батальйоном територіальної оборони Прикарпаття. Мова про дружин та матерів, чиї рідні нині перебувають в особливо небезпечній зоні АТО. Вже вкотре вони оббивають пороги обласної влади, аби хоч якось захистити своїх рідних. Олена Пандорик з Івано-Франківська підтримала бажання свого чоловіка військового захищати рідну країну. Тому, як і більшість жінок, вона не просить повернути коханого додому, а лише хоче, щоб воякам допомогли вижити на війні.
Друга рота батальйону веде обстріл від сепаратистів цілу ніч, тому негайно вивести їх з тої території. Ми просимо дислокувати їх просто на іншу територію, тому що вони не готові. Якщо б вони були готові, були забезпечені, вони би вели дії. Немає ні БТРів, немає танків, немає ніякої бронетехніки.
У свою чергу представники обласної ради запевняють, була створена робоча група, яка перевіряла, настільки добре забезпечені бійці в зоні бойових дій були і самі посадовці.
Хлопці обстрілюють, і постріли я чую вночі, я кажу, я ночував на одному з блокпостів.
Якщо виявиться, що ще щось треба, то я впевнений, що і депутати обласної ради, і голова особисто, та й люди прості з кожного села виділять гроші для того, аби ми купили для 5-го батальйону все решта.
Жінки в один голос кажуть, хочуть, щоб прикарпатських військових забезпечили технікою і надали підтримку. Відтак звернулись до народного депутата Юрія Дерев'янка з проханням посприяти їм. А згодом батьки солдатів направили звернення до Івано-Франківської облдержадміністрації, до Генерального штабу та Міністерства оборони щодо забезпечення військових усім необхідним.
Крім того, було направлено депутатське звернення до Генеральної прокуратури України перевірити всі дії відповідних посадових осіб, що здійснювали направлення даного батальйону в зону, а також перевірити спрямування коштів, що знаходилися в обласному бюджеті для забезпечення відповідного екіпірування батальйону Прикарпаття.
Батьки обіцяють оббивати пороги чиновників до того часу, поки ті нарешті їх почують, а народний депутат контролюватиме зі свого боку.